Друзі, сьогодні у нас буде дуже цікаве тренування на нашу грудно-поперекову фасцію. Це така частина нашої спини, це саме перехід грудного відділу у поперек. Там дуже цікава будова, в ній декілька слоїв, це як уявіть собі, як слоєний пиріг. І якщо там не вистачає нормального руху, якщо там м'язи або фасція спазмовані, то виникає проблема зі сковзінням тканини одна відносно одної, там може накопичуватися стрес, болі, напруження, також застій рідини. Тобто ми це все сьогодні з вами будемо прибирати, розблоковувати та навчати дихати правильно себе. Нам для тренування знадобиться якась подушка, яку ви зможете підкласти під коліна, та або м'якенький м'ячик, або візьмете невеличкий рушничок, який зможете підкласти собі під таз. Я пізніше покажу, як це відбувається. І перша позиція, яку ми з вами займаємо, це позиція ембріона. Якщо комусь не комфортно ось таке положення, де ви у доброму такому гарному згинанні, то підійміть таз вище, а покладіть собі, можете покласти під таз подушку, щоб вам було зручніше, або навіть залишитись ось у такому положенні, де ви покладете руки долоні одну на одну, а свій лоб на долоні. Якщо хтось же ж може, то залишаємось сідницями на п'ятах наших.
І для початку уявіть цей самий перехід у вас, ось у вас закінчуються нижні ребра, і потім починається поперек. І зараз ми з вами подихаємо саме цю частину. Уявіть, що ваша спина то ніби парус, і коли ви робите вдих, парус у вас надувається, спина розширюється. І на видих він трохи спадає. Що тут цікавого? Продовжуйте поки дихати, вдих, широка спина і видих. Тканини знову наближуються ближче до центру тіла. Ось наша ця грудопоперекова фасція, вона напряму пов'язана з нас з м'язами тазового дна, з глибокими м'язами живота, які відповідають за плаский живіт. Це поперековий м'яз, який наче корсет нас опоясує. Саме він, до речі, створює плаский живіт, не звичайні скручування, коли ми там згинаємось, а він нас ніби утягує. І ось багато його волокон саме з'єднуються у цій зоні, і вони як пронизують ці слої нашої фасції, нашого слоєного пирога. І також діафрагма вплітається туди. Тобто, знову ж таки, наша центральна частина, яка відповідає за стабільність нашого попереку, нашого хребта, підтримує нас у вертикальному положенні, відповідає за жіноче здоров'я. І зараз ми це все активуємо саме через дихання у нашу грудопоперекову фасцію.
Молодці.
Обережно переходимо з вами у положення квадрат. Долоні під ліктями. Якщо потрібно, тут уже можете підкладати подушку під коліна. Лікті розвертаємо назовні. Так ми зможемо більш комфортніше спиратись на наші зап'ястки. Вибудовуємо нейтральне положення, центр нашого крижу, центр між лопатками та потилиця підтримують стелю. І для початку я вас попрошу натиснути вашими носочками на підлогу і поспостерігати, що коли ви тиснете, у вас починають активовуватись наш поперековий м'яз, тобто ваші м'язи живота ніби так підтягуються. І зараз я вас попрошу натиснути десь на посилі на 2-3 бали з 10, тобто невеличке таке напруження, надавлюємо і розслабляємо, надавлюємо і розслабляємо. Ви повинні відчути саме цей зв'язок. А тепер я вас попрошу натиснути на десяточку, так сильно-сильно-сильно, наскільки ви зможете. І ось тут ви відчуєте саме ось те, про що я казала, наш поперековий м'яз, який нас як корсетик десь тут опоясує. І ви відчуєте навіть зв'язок із самим хребтом. Ось тут, там, де вплітаються ці волокна в нашу фасцію, кріпляться до наших хребців, до їх відросточків. Тобто ось так от ми з вами його віднайшли. Тепер, що ми починаємо робити? Ми починаємо зміщувати наш таз назад, але доти, доки у вас не відбувається ось такого підкручування. Тобто ми наче ковзаємо по стелі рівною спинкою, уявіть, що ви як на рельсах знаходитесь, так? І ваша спина ковзає по стелі, як по рельсах. Для того, щоб довше зберегти це відчуття, розширте ваші сідничні бугри. Тобто ось у нас є нижня частина нашого тазу, да, такий ромб. Це у нас наша лобкова кісточка, наш куприк і два сідничних бугра. Ось така у нас там знизу структура. І там же ж до цих структур кріпиться наше тазове дно. І ось коли ми рухаємось назад, ми ніби ці кісточки один від одної віддаляємо. І уявіть, що ваше тазове дно, воно як батут натягується, ми його натягнули м'язи. Широкий у нас тут простір. І повертаємось у вихідне положення, натискаємо, піднімаємо ноги, розслаблюємо. Знову Штовхнули себе, зараз зміщуємо вагу тіла на ноги, можете допомогти собі руками відштовхнутися, поки не почав підкручуватись таз, але не перерозгинайтесь, ось тут зберігайте нейтральне це положення, пам'ятаєте, як ми витягуємось за маківкою, за сідничними буграми назад. Добре. Штовхнули себе у вихідне, підняли ноги, натиснули. На 2-3 бали з 10 поки. Добре, ще раз штовхнулись руками. Утримуємо нейтральне положення, скільки виходить. Повернулись, підняли носочки і гомілки, натиснули. Зараз ми будемо трохи ускладнювати нашу хореографію. Штовхнулись. І ось тут починаємо активувати наші м'язи живота. Почніть підкручувати вашу лобкову кісточку догори. І ось у нас від цього руху активується пряма м'яз живота. Ми штовхаємо цим рухом нашу спину назад, округлюємо її, переходимо на цю злу кішку. І зберігаючи це положення, ми штовхаємо себе вперед, не змінюємо, штовхаємо себе назад, відчуваємо, як може ще більше у нас тут тканини почали так натягуватися. І ось тут розгинаємось, повертаємось у нейтральне положення, ми з вами його тут робили. І повертаємось у квадрат. Підняли носочки, натиснули. Штовхнули рівну спинку назад. Скільки можемо. Ось тут починаємо вже, пам'ятаєте, ми тут кісточки розштовхували, віддаляли одне від одного, а тут навпаки їх треба зблизити. Піднімаємо лобкову кісточку, починаємо її підтягувати до грудей. Завдяки цьому у нас тут добре-добре, м'язи живота напружуються активно. Ось тут починають розширюватись м'язи спини. Зберігаємо це положення. Перейшли у злу кішку. Штовхнули себе знову назад у цьому ж положенні, можливо, ще більше відчули, але тут обережно, так? Це дуже такі приємні повинні бути відчуття. Ось тут розкрутились в нейтральне положення, перевірили, маківка, лопатки, таз. Повернулись, натиснули, підняли. Штовхнули назад, розвели сіднічні бугри подалі один від одного. Підкручуємо знизу, починаємо підіймати лобкову кісточку. Таку хвилю пустили по хребту, змістились вперед. Зберігаючи цю форму, змістились назад. Ось тут знизу розкрутились до голови.
Повернулись. Підняли, натиснули. І ще один раз. Штовхнули. Починаємо підкручувати. Перевели вперед, рівномірно тиснемо на долоні, на коліна. Ще більше потягнулись назад. Розкрутились знизу. Повернулись, підняли і натиснули. Добре, тут завершили. Для наступної вправи ми займаємо положення русалки. Якщо вам не дуже зручно ось в цьому стегні знаходитись, да, бо тут ми будемо з вами вертикально якийсь час проводити, то знову ж таки підкладіть під таз якусь величку подушку, щоб вам цій нозі було комфортно. Добре, і починаємо. Розвели руки в сторону, розтягуємо свої плечі. Починаємо робити нахил в сторону ноги, яка у нас позаду, на вдих, на видих. За рукою ми починаємо закручуватись. При цьому лівою рукою я тягнусь вперед, а нижньою я відштовхуюсь від килимка. І за рукою у мене рухається лопатка, рухається грудна клітина, і це все в таке гарне закручення. Ми себе в таку спіральку заводимо. Тепер на вдих повертаємось у боковий нахил і за допомогою руки на видих вирівнюємося. Тепер знову таки вдих, ми з вами робимо боковий нахил в сторону передньої ноги, спускаємось на передпліччя, на видих. Знову правою рукою починаємо тягнутись, закручуючи себе за рукою. У нас іде лопатка, лопатка за собою тягне ребра, грудну клітину. Але, звісно, все комфортно, таке приємне відчуття повинно бути. На вдих. Знову повертаємось у боковий нахил, повертаємо долонь до підлоги і, не штовхаючись прям дуже сильно, так, якимось ривком не робимо, за рукою на видих. Підіймаємось і продовжуємо. Вдих, на видих. Закручуємо себе. Кому як буде зручно. Намагаємось тягнутися до підлоги, нижньою рукою відштовхуємось. Вдих, боковий нахил, видих, вдих, боковий нахил, видих. Закручуємо себе за рукою. Вдих, повертаємось, повертаємо долонь і на видих за рукою м'яко робимо підйом. Вдих, видих, все в комфорті. Вдих, видих, вдих, Видих, свій темп підбирайте, який вам зручно. І видих. Ну, звісно, ви рукою собі допомагаєте, але не основна робота на цій руці. Видих, вдих і видих. Вдих, видих, видих і видих за рукою. Добре. Перенесли вагу тіла на передню ногу, задню вирівняли і перевели поперед. Як вам буде зручно, там якось виберіть, знову ж таки, можете підкласти подушку під таз. Сидимо рівненько. І тепер ми з вами, я до вас боком поверну, щоб вам було зрозуміліше. Ми на видих, наче обіймаємо велику кулю, знову ж таки, розширюємо нашу спину. І на вдих підіймаємо кулю вгору. Хто може, зробіть невеличке розгинання, але щоб це не було попереком, щоб це не було вашої шиї. От скільки відчуваєте, от поки рухається ваша грудина, ось ця кісточка, доти рухаємось ми. Все, вона зупинилась і ми зупиняємось. Не потрібно ще надалі намагатись там іншими частинами тіла це зробити. Видих, підкручуємо лобкову кісточку, як у квадраті. М'язи живота допомагають розширитись м'язам спини. Оце такий взаємозв'язок класний, що ми можемо собі свою спинку якби зняти таке напруження, коли у нас дуже гарно працює живіт. Видих. Тому, дівчата, у кого болить поперек, так, відчуваєте, що таз нахиляється вперед, тут наче такі закам'янілі м'язи, то це вам теж підказка, що м'язи живота недостатньо виконують свою роботу. Видих, великий-великий м'яч, перекатились назад, ось я на куприку сижу, бо я ж підняла лобкову кісточку. Потім я її повертаю і обіймаю. І знову видих. І вдих. Добре. Якщо ви так сиділи, то переносимо вагу тіла на іншу сторону, виймаємо ногу, згинаємо, і ось ми з вами у іншому положенні на іншій стороні. І починаємо на вдих, на видих закручуємось, на вдих і на видих. Видих довше, щоб у вас не запаморочилась голова. Вдих на лікоть, видих. Потягнулись за рукою, рука лопатку, лопатка грудну клітину. Вдих, повернули долонь. Видих, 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 вдих, Ой, на лікоть, <laughs> сама трішки заплуталась. Видих, вдих і видих. Видих, вдих, видих, видих і рукою видих. Добре, знову змістили вагу тіла. Хто не може руки тримати, нічого страшного. Оперлись на рівну ручку, перенесли, якщо потрібно, підлаштували положення. Я залишусь тепер в такому положенні. На видих починаємо піднімати лобкову кісточку, штовхаємо свою спинку назад. Широка, широка спина, розтягнута, ну, в гарному сенсі. Вдих, підняли наш великий м'яч, видих. Тримаємо його, він об'ємний. Не піднімайте плечі, шия вільна. Пам'ятайте, ми потилицею тягнемось назад і трішки вгору. Куди рухається грудина, туди і ми. У нас це якби єдине ціле, напрям грудини, напрям нашого погляду. Видих, видих. Видих, лобкову кісточку. Вдих. Добре, молодці, тут завершили. Під коліна підкладаємо подушку. Я буду таким напівбоком до вас. І ми займемо з вами вертикальне положення. Так, будемо використовувати наші руки. Покладіть їх на трикутник тазу. Торкається тазових кісточок, лобкової кісточки. І для початку вирівняти свій таз, щоб він у вас не нахилявся вперед. І вони нам будуть допомагати робити згинання. Що ми будемо робити? Ми з вами, як в першій вправі, будемо трохи тягнутися нашими сідничними буграми до п'ят і повертатись. Згинання ми робимо у нашому тазостегновому суглобі. Ось руки вам будуть допомагати в цьому. А наша спинка залишається нейтральною. Уявіть, що ви проковтнули палицю від маківки до низу тазу. Це єдине ціле. Пам'ятайте про наше нейтральне положення. Потилиця, зона між лопаток, середина крижу торкається уявної стіни, так, як ніби приклеєна до якоїсь палиці. Що ми тут можемо спостерігати? Ну, взагалі ж не забувайте, що коли ми тягнемось назад, у нас розходяться наші сідничні бугри, наша, ну, це називається апертура тазу, але хай буде така нижня зона нашого тазу, вона розширюється.
Це, до речі, тут має і працювати тазове дно, воно штовхає наші кісточки ніби в різні боки, даємо місце нашому тазовому дну, нашим органам. І що ви можете тут поспостерігати у попереку? Що коли ми нахиляємось, то наші м'язи, ніби як димер, переключають, да, яскравість світла, ось так наші м'язи трішечки більше напружуються, бо вже сила тяжіння на нас давить, так, не ось так вертикально, а більше на нашу спинку. Тому це нормально відчувати, що коли ми уходимо ось такий нахил, то трохи активніше мають працювати м'язи спини. Але що тут важливо, щоб ваші м'язи вчилися, коли треба трохи активуватись, а коли нам не треба, вони мають розслаблятись. Бо іноді таке буває, що у людини вона там не нахиляється, нічого не робить, вона лежить, а м'язи все одно напружені. То зараз ми якраз вчимо наш мозок, що ось коли дійсно це треба, ось тут трохи треба піднапрягти, щоб ми ж не звалилися з вами донизу. А коли ми там будемо відпочивати, лежати, десь якусь іншу позицію займати, то вони мають трохи більше розслаблятись. Тому тут важливо ось це вловити, або якщо поки не відчуваєте, то представляти, що так воно має бути. І що тут трохи сильніше активуються, а тут вони більше розслаблені. Трохи сильніше активуються, більше розслаблені. Навіть те, що ви вже уявляєте, як правильно має працювати тіло, вже змінює його роботу на краще. Тепер потягнулись. І знову ж таки починаємо підкручувати нашу лобкову кістку, запускаємо цю хвилю по спині і повертаємось у нейтральне положення. Рівнесенька спинка, розширили сідничні бугри, потягнулися. Починаємо підкручувати, піднімати лобкову кістку. Пам'ятаєте, активізувався живіт, розширились м'язи спини, і ми повернулися в вихідне. Потягнулись. Підкручуємо, вирівнюємось. Потягнулись, підкрутили, вирівнюємося. Ще разочок. Потягнулись, підкрутили. Таз нахилився назад. Вирівнялись. Добре. Так, я повертаюся, щоб ви побачили, як ми робимо надалі цю вправу. Повертаємо праву ногу усередину. Поставили ногу, вирівняли її і розвернули так, щоб ваша ступня носочком дивилась уперед. І Зараз будемо з вами піднімати руки догори і опускати вниз. Піднімати догори, перевірте, щоб таз був в нейтральному положенні. І через сторони опускати вниз. Піднімати і опускати. І ось тут додаємо наш нахил. Руки вгорі, в сторони, маленький нахил. Вгору вирівнялись, маленький нахил. Так само, як ми з вами робили у попередній вправі. Сідничні бугри розходяться. Це вже гарне тренування для ваших м'язів тазового дна. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, видих і видих. І тепер додаємо такий поворот. Тепер лівою рукою, ось у мене ліва зігнута нога, я тягнусь вперед, а правою назад і закручую своє тіло. Включаю ще декілька слоїв у роботу ось цієї моєї грудопоперекової фасції. І там все активненько рухається, сковзає одна тканина біля іншої. Це дуже гарні рухи, там все починає відліпати, там все починає, життя там починає з'являтися. І додаємо теж невеличкий нахил. Знову ж таки, скільки ви можете. Тільки тазом нахилились, піднялись. Якщо відчуваєте напругу в попереку, то не робіть поки. Так? Я вам даю декілька варіантів, як це можна цю вправу розвинути. Можете трохи тут понахилятись, можете спробувати з руками. Нахил, підняти. Можете окремо порухати руками, не нахиляючись. Якщо готові, спробуйте. Відчули якусь напругу, перевірили, чи техніка у вас вірна, так, чи дійсно ви згинаєтесь ось тут. Якщо поки що ваші м'язи не готові, ваша нервова система, просто зупиніться. І ще. 1, 2 і 3. Добре. І повертаємось в положення на двох колінах. Починаємо робити нахили. І поспостерігайте, як тепер, можливо, змінились ваші відчуття. Не забувайте, сідничні кісточки в боки. Таз у нас тут знизу розширюється. Повертаємось. Можливо, ви вже більш краще можете відчувати ось ці всі різні, як у вас змінюється напруження у м'язів, більш чітко це бачите. І додаємо, підкрутили, запустили хвилю, повернулись. Нахил, підкрутили, запустили хвилю, повернулись. Нахил. Піднімаємо лобкову кісточку, таз нахиляється назад, розширюється спинка. І ми вирівнюємося. Нахил, підкручуємо, Повертаємось. Добре. Так, я зараз зміщусь, ви можете просто, знову ж таки, стегно у внутрішнє положення. Поставили на ступню, витягнули. Направили стопу пальчиками вперед. Ноги, нагадую, активні, вони нас штовхають. І зараз поки починаємо працювати окремо руками. І в якийсь момент на вдих розводимо руки в сторони і додаємо, і на видих повертаємось. Додаємо нахил, повертаємось. Не забувайте повертатись у нейтральне положення. Спостерігайте, щоб ваша лобкова кісточка не залишилася там назад. Підніміть її в сторони і нагору. В сторони. Що з вашим тазом? Чи рухаються там кісточки? Чи не забуваєтесь відтягнутись маківкою догори? Чи ви у вас довга-довга гарна шия? Не забувайте про це. Все-все проходьте своєю увагою час від часу. Так, що там таз? Так, а що у мене спинка? А що у мене боки? А вони рівні? Я віддаляю ребра від тазу? Чи ні? І ось тоді вам буде дуже легко тримати ваш поперек у потрібному нейтральному положенні. Добре. Руки вгору і починаємо тягнутись правою рукою одноіменно зігнуті ноги вперед, а іншою назад. І повертаємося. Ми добре закручуємо наш хребет. У нас включається таз також. Дозволяйте рухатись. Тут сьогодні ми <laughs> менше стабілізуємо, більше дозволяємо в якихось ситуаціях рухатись. І можна спробувати додати нахил. Вдих, видих, видих, видих. Видих, не забувайте про сідничні бугри. Розширили. Розширили. Добре, молодці. Опускаємось з вами на коврик і виконаємо з вами ролл-даун. Тепер трішки з іншими акцентами. Беремо себе долонями за задню поверхню стегна. Спочатку підтягніть п'яти ніби ближче до себе, а тепер штовхніть їх від себе. Починаємо підкручувати лобкову кісточку догори. Вам вже знайомо сьогодні це відчуття. Активізуються м'язи живота, спина розширюється. І ми починаємо перекочуватись назад, на таз. Ноги, нагадую, тягнуться ось туди вперед. Ми тут працюємо, тиснемо на ноги, ноги тиснуть на нас. І в якийсь момент у нас відриваються кінчики пальчиків, але ми ось можемо навіть тут десь затриматись, всплити, бо у нас активно працює животик. І в якийсь момент м'яко опускаємось вниз. Добре. Поставили ноги.
Поближче до тазу і будемо з вами робити тазовий міст. Знайшли опору на ступні, на п'яту, на основу великого пальця, мізинця. Тиснемо ногами, знову ж таки підкручуємо наш таз, лобкову кісточку підіймаємо, таз нахиляється назад і тягнемось за колінами вперед, вспливаємо. Можна підняти руки, зробити вдих, відчути опору на задні ребра. Знову відчути, як розширюється наша спинка, і з видихом м'яко опускаємось вниз. Знову вдих, на видих натиснули. Починаємо підкручувати, активувати живіт, тягнутись колінами вперед. Вспливаємо руками вдих. І з видихом м'яко опустились. Обережно через сторону. Перевернулись. Так, я трохи далі відійду, щоб вам було краще видно. Штовхнули себе руками, стали на п'яти. Ось тут трохи затримались, зігнули ноги. Починаємо штовхати ногами, піднімаємо себе, розслаблено висимо. Починаємо знову ж таки підкручувати таз і знизу вверх. Обережно підіймаємось. Добре, на цьому наше тренування на сьогодні завершено.